Котики, якщо немає можливості використати туристичний душ, але десь там у фляжці ви маєте 50 мл води, то одноразовий сухий душ допоможе вам. Він без додавання водички, ось такий. Використовувати треба таким чином. Відкрили пакетик, налили туди з фляжечки, з калюшки 50 мл водички, а потім достаєте. Ось так. Це мочалочка. Вона вже з миючим засобом. Нею можна намилити все тіло. Ну-ка, чи чистенька, чи брудненька ваша кіця. Ось так от. Піни досить багато, досить така. Вона, до речі, дуже приємна на дотик, ніжненька, не шкряпає. Ми не смітимо, ми не орки. Ось так. А, певно, я, чесно, перший раз сама відкрила, вас вчити, а сама не вмію. Я думаю, що ось цю серветочку не потрібно було, скоріш за все, намочувати. Певно, треба було мочити тільки цю, а серветочкою витиратися. Хоча, можливо, і серветочкою можна митися. Вже як я її намочила, то буду як свинка в калюжці витиратися і нею. Я думаю, що вона потім збирає вологу. Це на той випадок, якщо у вас немає того приємного, класного полотенечка Камутек або Снокпак для того, щоб витертися насухо. В принципі, цього об'єму і піни, і серветочки має вистачити на все тіло. В жару це важливо, тому що всі ваші частини тіла мають бути чистими і охайними, і гарно пахнути. І коли немає можливостей в польових умовах прийняти повноцінний або туристичний душ, такі речі також допомагають. Ну, все ж таки так, певне, треба було це не мочити. Треба читати інструкцію перед використанням. До речі, як кажуть наші майстри, курити інструкцію до, а не після використання. І тоді буде у вас щастя. Але, тим не менше, мені би вистачило освіжитися, помити лапки, хвостик, личко і, певно, все тіло. Так що будьте чистенькими, пахніть гарненько і гатіть. Ну от же, для білих людей, не для москалів написано: відкрийте упаковку, дістаньте тонкий білий рушник, а губку залиште і додайте 50 мл води. Помніть упаковку, щоб спінити, намильте тіло, витріть сухеньким білим полотенцем тіло начисто і насухо.
Ех, безтолковость, вона і в Африці безтолковость. Котики, читайте інструкцію.